Супер.
Типа, тому, коротше.
Ну, це на обличчя те, коли людина сама знає і сама про це говорить. Да, це дуже важливо.
Да. Я прям тоді, коли ми почали, у нас почалось активне статеве життя, і я такий со старту знайшов клітор і одразу через розговори поняв, як з ним працювати.
Угу. Ну, бо вона показала, правильно?
Да, я такий, «Єбать, а чого я раніше так не робив?»
Угу. Ну от, ну от. А багато жінок, вони соромляться, вони бояться, типу, якось задіти чоловіче его, да?
Угу. Їй було п*** на це.
Але це, не, це неправильно, <laughs> да, це неправильно.
<laughs> Ні, насправді я можу навіть лайфхак дати, якщо ви хтось соромитесь, щоб ви не казали, типа, отута конкретно хорошо.
Давай.
Просто, типа, чува- домовтесь, що чувак іслідує, е, і коли він близько, не знаю, щипніть його або якийсь дайте сигнал.
Угу. Тепло-гаряче.
Ми якось так робили, а?
<laughs> Тепло-гаряче, да? Як це дитяча гра.
<laughs> Типа тепло-гаряче, але без слів, типа, ну, на ощуп.
Угу, угу.
Це дуже зручно, бо це і не крінжове, і ти розумієш, де окей, а де не окей.
Так, так, так.
Отже, третя дилема залишається. Тепер ти повинна робити прийом на крісло мішку, або тепер треба робити мазок язиком.
<laughs> Ні, краще я посижу на мішку.
Ні, не ти на мішку, це пацієнтка на мішку.
А, пацієнтка? Ні, краще на мішку. До речі, в давній Греції, якщо не помиляюся, Рим, Греція, да, то вони брали все на язик, на запах, на язик, да. У них же не було цих всіх девайсів.
Ну, понятно.
Угу. Не, не будемо повертатися туди.
І за, і за... Блін, це так було. Це, напевно, виходить, один лікар був як один пробник якийсь. Ти попробував, захворів на хламідіоз, помер, у неї хламідіоз. <laughs> Все, діагноз.
Окей, да.